Який якісний іригатор обрати, порадьте, будь ласка. Е, так, ну ви мене ставите в таку цікаву ситуацію. Я тут не рекламую окремі фірми, але окей, якщо ви питаєте пораду, е, значить, іригатори бувають двох видів: портативний, стаціонарний. Мені більш до вподоби портативний. У мене особисто, хто слідкує за мною в інстаграмі, я розказував про свою невдалу спробу використовувати портативний іригатор фірми Waterpik. А, на жаль, розчарувався я в цій фірмі. Вот. Але тепер у мене Panasonic. Panasonic Dental Care п'ятнадцять одинадцять. Також мені подобається фірма Edelweiss, це швейцарський бренд. У них також є різна продукція, серед іншого в них є один стаціонарний і один портативний іригатор. Можете собі обрати. А через мене можете отримати і знижечку, я напишу про це під відео. Олександра Виноградова пише, а можна про чотири насадки в іригаторі? Значить, дивіться, про чотири насадки в іригаторі. Насправді насадок різних дуже багато, різні фірми пропонують від одної насадки до десяти і більше. Основна функція іригатора, щоб ви знали, діставати зубний наліт у важкодоступних місцях, а також проводити певним чином масаж ваших ясен. От якою насадкою вам зручно це робити, якою насадкою це ефективно робити, вимітати наліт, такою це і робіть. Використовувати одразу там за один сеанс чистки зубів чотири насадки не обов'язково. І такий приємний, суперприємний коментар від користувача Авліза Авлін. Скоро ставити брекети, і ви розвіяли мої страхи. Дякую. Ну, це прям дуже приємно. Вам також дякую. Дякую за коментар, за підписку, за дзвоники, за вподобайки. Ви найкращі.